Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я сьогодні ще раз прокоментую про прохання своїх земляків, жителів міста Сокиряни, захоплення церкви Петра та Павла в місті Сокиряни Чернівецької області, яке пройшло в вечір шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Уже коментував, вже викладав відео про це. А зараз ще раз роз'ясню, тому що люди до мене звертаються з питанням на вулицях. Тому я вирішив викласти ще одне відео. Дорогі мої люди, буду говорити коротко. Захопили не просто церкву Петра та Павла. Це не просто захоплення. Рейдерське захоплення, тому що болгаркою спиляли бокові двері. А це вже ознака захоплення рейдерського. Це зі слів людей, які мені повідомили. Далі. Зрозумійте, справа піде далі. Це просто репетиція захоплення церкви Петра і Павла, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, це просто репетиція захоплення влади в місті Сокиряни. Тому що люди, які організували захоплення церкви, не дочекавши ж вирока суду, на руках у них був документ від Міністерства юстиції України. Але цей документ не дозволяв брати, пиляти болгаркою двері бокові і робити захоплення церкви. Дозволити зайти в церкву може тільки суд. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Люди, які це все зробили, які повели інших людей на цю протиправну дію, вони знали, що вони роблять. Вони знали реакцію правоохоронців, які будуть просто тупо стояти і робити вигляд, що вони на стороні закону. Чому? Тому що хтось за цим стояв. Зрозумійте, верхівка Пе Це У міста Сокиряни не пішла би на такий крок, якщо би хтось в області, в Чернівцях з великих людей за цим не стояв. Це моя теж велика думка. І саме ця велика людина дала їм гарантію, що правоохоронці будуть нейтрально поблажливими до захоплення церкви. Так воно і вийшло. Що далі? За церквою буде захоплення влади. Зразу скажу, до влади нинішньої, до нинішньої міськради я відношусь, м'яко кажучи, дуже прохолодно. Один я скільки викладав відео, де критикував роботу міської влади і особисто Василя Васильовича Козака. Коли усі сокирянці сиділи на кухнях, дивилися мої відео і тільки підгавкували, натравлювали мене на фас.
Але якщо міняти владу, то тільки в законний спосіб. Вибори, згідно Конституції, закону, приходить нова влада, заходить в міськраду і починає працювати. Вибирається громадська рада, незалежна преса, до речі, в Сокирянах якої немає. От я незалежний журналіст. А незалежна ж преса повинна бути, це ж цивілізована у нас країна, так? Не тільки Сок еф ем, Дністрозорі і інші засоби масової інформації міської ради. Але хтось не хоче дотримуватись закону, хтось не хоче дотриматись Конституції. Простіше захопити владу, використати становище. Використавши становище. Ви бачите, що зараз Україна на пороховій боці. Що ситуація може помінятися в любу хвилину. Що люди озлоблені, люди зневірні, люди голодні, люди безгрошівні. І вже несеться примара нового Майдану, яку розігрівають, правильно, розігрівають особливо з Росії. Тому що новий Майдан – це просто мрія фюрера Путлера. Все, якщо буде новий Майдан, Україна не переживе, це буде останнє в історії України. Але людям в місті Сокиряни, які організували захоплення церкви Петра Павла, яких кришує хтось в Чернівцях, начебто який має відношення до Криму і до російських спецслужб, того, що є інформація, що людина, яка кришує, кришує і дала добро на захоплення церкви, має квартиру і бізнес в Криму, яку не чіпають окупанти. Є така інформація у мене. Інсайдерська інформація, звичайно. Отже, скажу коротко. Верхівку тих, хто організував захоплення церкви, не турбують проблеми сокирян. Корупція. А скільки я раз викладав про корупцію? Наркота. А скільки відео я викладав про наркоту? Екологія. Скільки я викладав про воду, про засмічення яру, про вирубку лісів. Не хвилюється проблема. Корупція в лікарні, корупція в правоохоронних органах, корупція в Т Ц К. Контрабас. Про що тільки ваш покірний слуга, незалежний журналіст та історик Ігор Швець, не викладав відео. Подивіться, будь ласка, ютуб канал Єгор Кравцов, сорок дві тисячі підписників і вже під дванадцять мільйонів переглядів. Цей канал відомий на всю Україну. Подивіться, просто. Так от, ще раз повторюсь, захоплення церкви – це була репетиція захоплення влади в місті, в місті Сокиряни. Неконституційне буде захоплення таке, як захоплення церкви. Зайдуть в міськраду, викинуть нинішнього голову Козика та чиновників, і що?
Поставлять на царство когось іншого зі своїх. Ви скажете, ну так що? Ці вже начебто набралися, да? Хай нові прийдуть. Питань немає, хай нові прийдуть. Але знаєте, чим небезпечна революція? Скажу коротко. Ключовий момент захоплення церкви Петра та Павла – це коли бокові двері замок зрізали болгаркою. Це характеризує цих людей як людей, які схильні до насилля. Ні один віруючий, по-справжньому віруючий чоловік чи жінка не дозволить собі перелазити через паркан, залазити до церкви і різати болгаркою замок. Ісус Христос цього не заповідав. Так проблема в чому? Уся революція починалася під гаслами «ми все дамо народу», а потім, а потім приходили до того народу і витягували з хатів. Пам'ятаєте революцію сімнадцятого року, коли Ленін теж виступав на броньовику, кричав? Пам'ятаєте? Що після революції було? Громадянська війна, гори трупів, гори розстріляних, потім табори ГУЛАГу, потім Беріївщина, Єжовщина і тільки в Україні мільйони, десятки мільйонів вбитих, розстріляних, заморених голодом. Тому я дуже боюся, що люди, які вирізали, зрізали болгаркою замок, замок на церкві Петра та Павла і зайшли туди. Коли дорвуться до влади, а це, підкреслю, тільки репетиція захоплення влади, не конституційним шляхом в місті Сокиряни, вони будуть різати замки на магазинах міста Сокиряни. Будуть відбирати магазини, будуть відбирати поля, будуть відбирати підприємства, будуть відбирати землі, особливо на Дністрі. Дехто з них прямо заявляє, ми то все заберемо. Підкреслюю, так, а зараз ще деякі ж персонажі, Дикий каже, ми будемо зачищати українців з автоматом. Ну точно, ці зачищають сокиряни болгаркою, а ті будуть зачищати автоматом. А у цих зараз теж може з'явитися автомат чи просто біта. Коротше кажучи, я за конституції, за конституцію, закон і за законні вибори в місті Сокиряни. Не за болгарку, не за біту, не за автомат, не за революцію. Тому що революція закінчується чим? Великою кров'ю. І саме головне, як казав Дантон, революція пожирає своїх дітей. Це для російськомовних, а для україномовних скажу, революція їсть своїх дітей. І ті, хто кричать про революцію в Сокирянах, ті, хто засліплені йдуть різати болгаркою, чи потім будуть бити, чи, не дай Бог, автоматами махати, не розуміють, що верхівка тих, хто робить революцію, потім їх віддасть на жертву, як небажаних свідків. Пояснив якось. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам.